Сьогодні, двадцять сьомого липня, у більшості областей України очікується погіршення погоди. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, сьогодні в Україні, крім південного сходу, очікуються грози та місцями шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Також в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Київській та Чернігівській областях прогнозуються значні дощі. Перший рівень небезпеки оголошено по всій Україні, крім Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні домінуватиме хмарна погода. Майже по всій країні, крім південно-східної частини, пройдуть дощі, місцями значні, подекуди очікуються шквали вітру. Вітер переважатиме південно-східний, в західних та північних областях північно-західний, а його швидкість становитиме від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура в західних областях опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти. У східних та південно-східних областях повітря розігріє до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти шести градусів. Нарешті території буде комфортна температура на рівні плюс двадцяти одного, плюс двадцяти шести. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.